ласка, ви можете безпосередньо упро... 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 управляючому церкви переказати, що громада приходила, да. що ми дійсно ті висловлення, які щойно озвучені були, будуть передані да. саме в тій формі, які громада висловила. Да. То ми на це сподіваємося. Давайте я скажу те, що ви ми хочем... хочете сказати. То, що да. Ви хочете сказати, що ви обізпокоєни зараз тим, щоб на Україні не став і так можна сказати, чужородний елемент предстоятелем церкви. Вы хотите, чтобы представителем церкви стал патриот своей страны, который не в своей стране и духовную, и моральную, и, можно так сказать, даже физическую пользу, и принес мир. І я правильно болезнь, на Я правильно вас да. Да. То -то, по Москвы такая не не у вас. Мы, может быть, не сходимся в некоторых нюансах, да. Но еще раз говорю, общее стремление у нас с вами одинаково есть. И еще раз говорю, вот вам крест, я это передам сегодня в личном разговоре. И с надеемся, что на... Eh, в наступному році на вербу будуть... Будемо рецепти запрошувати.